Ходять чутки, що контракт Казучіки Окади з NJPW добігає кінця, і колишній чемпіон світу у важкій вазі за версією IWGP хоче спробувати свої сили на ринку вільних агентів. З таким легендарним резюме за плечима кожен великий промоушен, звичайно ж, кидає йому свої найкращі пропозиції, сподіваючись на шанс отримати його в якості члена свого ростеру. Якщо Окада хоче приїхати до Сполучених Штатів, то найкращим варіантом для нього є AEW та WWE. Тож давайте подивимось на всіх членів ростерів обох промоушенів і подивимось, які таланти виділяються, які могли б провести матч мрії з самим Казучікою Окадою. Привіт! З вами AlanBlack, і це є матч мрії для Казучіки Окади в WWE та AEW. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Гюнтер зміг допомогти провести найкращий матч майже всім, з ким йому доводилось зустрічатися у WWE. Хоча для Казучіки Окади зробити щось подібне було б неймовірно складно, адже він провів кілька чудових поєдинків проти таких імен, як Кенні Омега та Хіроші Танахаші. Гюнтер був би логічним реслером, щоб досягти тих же висот. Крім того, шанувальники обох цих чоловіків могли б побачити деякі з найсильніших прийомів, які обидва реслери могли б виконати. Окада і Гюнтер схожі в тому сенсі, що вони можуть провести відносно довгі матчі, роблячи так, щоб кожен рух здавався кінцем. Дуже схожий на поєдинок Гюнтера матч між Казучікою Окадою та Клаудіо Кастагнолі може стати однією з найжорстокіших зустрічей, яку тільки може собі уявити фанат реслінгу. З іншого боку, обидва чоловіки також можуть бути дуже технічними реслерами, і можна було б побачити щось на кшталт поєдинку Зака Сербі молодшого проти Брайана Денілсона на Wrestling Dream. Фанати отримали невеликий тизер цього поєдинку, коли Клаудіо Кастагнолі об'єднався з Джоном Мокслі та Шото Уміно проти Казучіки Окади, Томохіро Іші та Хіроші Танахаші. Плюс ще один матч за участю Клаудіо Кастагнолі та Брайана Денілсона проти Оранджа Кесіді та Казучіки Окади. Це матч, який, на жаль, був пропущений під час роботи Кевіна Оуенса в Ring of Honor. Багато сучасників Окади прийшли в промоушен, такі як Шінске Накамура і Хіроші Танахаші, які боролися з такими іменами, як Родерік Стронг або Бріско.
Окада зробив свою справедливу частку виступів Ring of Honor, але матч з Кевіном Оуенсом, тоді ж Кевін Стін, так і не відбувся. Однією з переваг, яку ці двоє мають у спільному матчі, є те, що обидва чоловіки чудово показують себе як хіла або як фейса, тому яку би їм роль не поставили, матч був би чудовим. Коносуке Такешита почав дійсно вдосконалюватись в ролі хіла в AEW, стикаючись з такими іменами, як Кенні Омега та вся еліта. З Доном Калісом в якості свого голосу насіння вже посіяне для поєдинку між Окадою та Коносуке Такешита, оскільки Каліс одного разу згадував, що Коносуке був кращим за Окаду. Відтворення цього промо могло б легко перетворитися на чудовий матч між двома японськими зірками, а для фанатів це було б чимось новим, адже вони ніколи не бачили їхні поєдинки до приїзду в Штати. Для більш продвинутих фанатів порівняння між зірками Нової Японії та зірками WWE було зроблено на прикладі Хіроші Танахаші та Джона Сіни, які виконували однакові ролі, тоді як Окада та Ренді Ортон робили те ж саме. З роками ситуація безумовно змінилась, але це було те, що фанати були чули на початку 2010-х і приблизно в той же час. Навіть без порівняння, поєдинок між Ортоном та Окадою був би цікавим. Крім того, як Кевін Оуенс і Ренді Ортон і Kazuchika okada чудово справляються з ролью хіла або ролью фейса, тож не було б великої різниці, ким вони будуть. Нещодавнє шоу AEW продемонстрували, що Сверв Стрікленд є одним з найкращих талантів компанії. Його ворожнеча з Адамом Пейджем легко украла шоу на Full Gear і змусила фанатів з нетерпінням чекати на те, що Сверв Стрікленд збирається робити далі. Матч між Окадою і Свервом Стріклендом – це саме те, що може вивести Сверва Стрікленда на чемпіонство світу. Очевидно, що матч між колишнім обличчям Нової Японії та обличчям WWE був би тим поєдинком, на який продаються квитки. І Окада, і Рейнс побили рекорди у своїх компаніях, і побачити, як вони зіткнуться в ворожнечі, було б чудовим телевізійним видовищем. Ця ворожнеча може спрацювати, навіть якщо Роман Рейнс не матиме золота, оскільки лише попередня заявка двох реслерів може бути достатньою причиною для того, щоб побачити, як ці двоє б'ються один з одним.
Були розмови, що правління Сета Ролінса в якості чемпіона світу у важкій вазі не було б найбільш інтригуючим. Що потрібно Ролінсу, щоб підняти це правління вище, так це ворожнеча на найвищому рівні. Його робота з Белором, Прістом, Накамурою, Макінтайром була чудовою, але їм чогось не вистачало. Ворожнеча мрії з Ролінсом та Окадою за титул була б найкращою річчю для цього поясу, оскільки аура Окади миттєво допомогла б закріпити титул в якості головного призу. Завершуючи трилогію колишніх членів щита, Джон Мокслі є безсумнівним претендентом на миттєвий класичний поєдинок з Окадою. Незалежно від того, хто є чемпіоном і де Мокслі знаходиться зараз. Він завжди вважався обличчям AEW, і виставити його проти Окади – це вірна ідея. Крім того, це було б найбільш логічно з точки зору поточного ландшафту AEW, оскільки Брайан Денілсон збирається зустрітися з Окадою на Wrestle Kingdom, тому чому б не зробити матч, але лише проти партнера Денілсона по Blackpool Combat Club. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.